Вона народилася на півдні України, серед степу, солонців і лиманів. Була дочкою священника, і це означало одне – шлях для дівчинки вже прокладено. Але Людмила Березіна, якій судилося стати Дніпровою чайкою, дуже рано відчула, що цей світ ширший, глибший і набагато складніший, ніж ті правила, які їй намагалися нав'язати. У дитинстві вона читала все, що тільки потрапляло до рук. Її захоплювали історії, ті, що розповідали старі жінки на подвір'ї, і ті, що ховалися між сторінками книжок. Закінчивши Одеську гімназію, вона не пішла на службу вчителькою до міста. Навпаки, поїхала в села Херсонської губернії. Викладала дітям, писала вірші, жила серед людей і для них. Її не вабила столична слава. Вона обрала рідну землю, прості слова і живу мову. Писала вона, до речі, рідною українською, в той час, коли це було не лише незручно, а й небезпечно. Її перші твори – вірші «Вісточка» і «Пісня» та оповідання «Знахарка» вийшли у тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році в одеському альманасі. А далі були казки, поезії, оповідання, лібретто дитячих опер – усе для того, щоб слово українське звучало, росло, зміцнювалося. І ще вона не просто писала для дітей. Вона вірила, що добро має перемагати не лише в казках, і виховувала цю віру у своїх читачах, мовчки, без моралізаторства, через історії. Микола Лисенко, побачивши її лібретто, написав три дитячі опери «Коза Дереза», «Пан Коцький» і «Зима і весна». Вона жила в Херсоні, де їхній з чоловіком дім був місцем зустрічей письменників, викладачів, громадських діячів. Тут звучала українська мова, обговорювалися книжки, допомагали політичним в'язням, писали вірші, читали дітям казки, і все це під наглядом поліції.
Померла Дніпрова Чайка тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року, залишивши по собі сторінки, які й досі мають силу, бо писала не про героїв з легенд, а про людей, які хотіли світла. І, може, тому вона й підписалася «Чайка», не з романтики, а щоб летіти над просторами вільно і високо, як слово, що не можна зламати.